От з цієї теми і ми починаємо. Що відбувається під Бахмутом, будемо розпитувати у Дениса Нагорного. Це начальник штабу артилерії 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж». Пане Денисе, вітаю вас.
Доброго дня, студія. Доброго дня, шановні телеглядачі.
Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація зараз на тій ділянці фронту, де ви із побратимами і посестрами служите?
На даний момент імперія зла не продовжує атакувати, вони не зупиняються штурмувати наші позиції, незважаючи на негоду, незважаючи на те, що мінусова температура, сніг, відсутність взагалі будь-яких засобів спостереження з повітря, починають гнати піхоту на обох флангах Бахмуту. Особливо жорстко це відчувається на Кліщіївці, Андріївці та Курдюмівці. Там росіяни намагаються відновити втрачене положення активно. Якщо в них не вдається відновлювати положення, а в них це в 99 випадках із 100 не вдається, вони намагаються засипати снарядами ті позиції, де знаходяться наші захисники. Також активно почали застосовуватися FPV-дрони, зокрема з різним начинням від звичайного мінування під'їзних шляхів до враження піхотних позицій, враження позицій мінометних підрозділів та позицій артилерії вже безпосередньо в глибині від лінії зіткнення, тобто в наших тилах. Так само у відповідь на це активно працюють і наші FPV-шники, розвиваючи далі цю тему. Тобто тут у нас є паритет. Зокрема, на напрямку 4-ї бригади оперативного призначення противник намагається підкопуватися. Як ви вже бачили з деяких відео, які гуляють в інтернеті, як в Авдіївці вони прокопали 170 метрів траншеї, не траншеї, а підкопу, заклали вибухівку для штурму, для подальшого штурму. Так само і тут намагаються підкопуватися під позиції, але ми тут ефективно протидіємо і знищуємо противника ще до того, як вони пробують накопичитись для якихось інженерних робіт.
Пане Денисе, от закидування вас снарядами, використання дронів, безпілотників, ну, безпілотників, в тому числі камікадзе, чи це звичайна тактика росіян? Чи вони придумують ще щось нове? От так, як ви сказали, оце підкопування, це щось нове вони придумають?
Ні, тактика ця абсолютно не нова. Вона ще застосовувалася ще в період Першої світової війни. Тобто з нової тактики тут лише застосування безпілотних апаратів типу «Ланцет», типу «Зала», типу «Орлан» і також малих безпілотних апаратів, мультироторів, це квадрокоптери, вони ж FPV. В подальшому в росіян зараз знизилось використання техніки, особливо колісної, тому що вона грузна, за нею легко полювати.
Угу.
Так само Вони перестали більше затягувати артилерії на позиції і більше використовувати самохідні гармати, що є пріоритетною ціллю для нас в контрбатарейній боротьбі. Але основний удар вони ставлять на особовий склад. Тобто вони, по-перше, його заганяють в траншеї для того, щоб вони розкапували ці траншеї. Вони не дають їм їсти, вони не дають їх засобів обігріву. Там починається гангрена, там починаються різні хвороби. Тобто людина в цій тюрмі народів не ціниться взагалі. Після чого їх просто женуть на убій для того, щоб захопити любою ціною, любою можливістю хоч якусь позицію для любого тактичного успіху. Тому що на даний момент всі їхні зусилля тут зосереджені для найменших тактичних успіхів, для прощупування лінії і відтягування наших сил з Авдіївського напрямку, а також з більш успішного Херсонського напрямку.
Зрозуміло, дякую вам, Денисе. Денис Нагорний, начальник штабу артилерії 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж». З ним говорили про ситуацію на тому напрямку, де служить Денис, на Бахмутському, зокрема.